Вам потрібен партнер, який буде сильним, рішучим, тому що король жезлів – це взагалі людина сильна, впевнена в собі, харизматична, цілеспрямована, такий лідер по натурі. І вам потрібен хтось, хто знає, чого хоче, і він не просто знає, він діє. Тому що жезли, ну, королі, королеви – це, будемо так говорити, особи, які не будуть чекати, коли хтось щось принесе. Вони поставили ціль і вони будуть рухатись до неї. Фортуна, маг, ну, вам потрібен партнер, який приносить зміни, постійно рухає вас вперед, допомагає вам приймати в житті життя от в всіх проявах, яких воно є. І король жезлів, я можу так сказати, він може це зробити. По фортуні ще він може, знаєте, така людина вдача, людина, яка така, знаєте, вона змінлива, але от говорять, є люди просто, ну, поціловані так фортуною. Ну, от, що б він не робив, чи вона, все йде от як по маслу, розумієте, по вершковому. А людина по магу, ну, сильною такою, сильна людина. Король жезлів і маг, ну, це дуже сильна, міцна людина, вона з таким стержнем, характером, це воля, це ініціативна, це людина, яка вміє керувати обставинами, впевнена в своїх можливостях. Тобто вона не тільки впевнена, вона, якщо щось не знає, вона знайде, вона буде шукати. Тобто, ну, маг, він знає, чого він хоче і буде прагнути до того, чого він хоче. І вам така людина міцна потрібна. По вісімки жезлів це взагалі енергійна людина, в рішеннях швидка, людина, з якою все розвивається стрімко. Ну, знаєте, він має приносити в ваше життя динаміку, пристрасть і розвиток. От така от у вас людина. Король жезлів, ну, він не може бути таким, знаєте, помірним чи таким пасивним. Ні, це людина, яка буде рухати і, хочу так сказати, і працьовита людина. От, працьовита людина, так, яка вміє заробляти, а маг і король жезлів вміє заробляти ще й фортуною. Але це ще можу сказати, що ця людина, якщо ви не зустріли таку людину ще, ну, вона прийде вам, тому що по фортуні це, ну, просто доленосна людина. Якщо ви от впізнали